Слава Ісусу Христу! Церква ВІДВАГА, відважні люди моляться, вірять, амінь.
Амінь.
Чекають того, хто гряде, а він гряде, слава йому.
Алілуя.
Він дійсно прийде, друзі, нам треба дочекатися того дня, коли одного дня він зійде сюди і каже, чого ви стоїте, дивуєтесь, як він возноситься. Таким чином він має і прийти. І написано, всі кінці землі побачать його, побачать того, хто гряде. І ми отримаємо своє втішення, коли Господь нас піднесе і забере до себе.
Амінь.
Але сьогодні ми на землі, як говорив брат, можна бігати, шукати і не знайти. Ту дорогу можна бігати, шукати, обійти. І якби жінка, яка хворіла 12 років кровотечею, ще пішла до одного лікаря, вже не було що віддавати, бо вже все майно потратила, так і б не знайшла б свого зцілення, чи не так? Якби Вартимей не дочекався і Ісус не прийшов до нього, він би ніколи не побачив цього білого прекрасного світу, який створений Богом. Якби ми бігали або всі шукали, і він би не відкрився нам, не прийшов в наше життя, друзі, ми б ніколи не побачили би один одного. І сьогодні дійсно свідчення було про зцілення, і як Бог зцілив, і якби Бог не відповів на молитву, можна бігати шукати. І лікарі дійсно сьогодні розводять руками. І добре, що ми маємо свої таємні кімнати, де ми стаємо на коліна і кажемо, Господь, прийди, і Він приходить. Слава Йому! І Він приходить своєю відповіддю, ми не знаємо, яка вона буде, і як Він торкнеться нас, і як Він в 21 столітті сьогодні діє, але Бог живий і приходить, і про це Анжела свідчила сьогодні, що довіряйте Богові більше, ніж лікарям. Тому що лікарі теж люди. Довіряйте Богові більше, ніж таблеткам. Дякуйте Богу, коли приймаєте ті всі пігулки, і дякуйте Богу, довіряйте все рівно Йому, хто як може. Але Ісус каже, майте віру яку? Божу, майте віру в Бога. Хай Бог благословить, щоб ми мали цю віру. І Луки 19 розділ говорить нам такі слова. Потім Ісус увійшов до Єрихона і проходив через нього. І ось один муж на ім'я Закхей. Друзі, Ісус дуже знає кожного по іменах. Ісус ходить селами, написано, містами, країнами, відвідав інші країни. Ісус відвідує сьогодні людей, тому що хоче, як спочатку звучало, віднайти ту овечку, яка згубилася. Тому Ісус ходить, шукає, запрошує, відправляє людей, працівників, місіонерів. Брат Сано ходить зі своєю командою, кормить цих людей. Хоче, щоб ця звістка дійшла до них через те чи інше, через газету, через інтернет, через будь-що. Сьогодні Бог кличе людей, тому що ніхто не знає свого часу, коли Бог прийде і скаже все. Чи хтось знає, коли помре?
Ніхто, слава Богу, хоч нам це закрито. А то ж ми все знаємо, да? Нам здається, ми все знаємо, всі знають. І він знає, як його звати Закхей. Він був старший над митарями, це був очільник податкової системи на той час. Чоловік був багатий. Скажіть, що йому треба? Забезпечений, в достатку, начальник, керує всім. Але було в нього одне бажання. Друзі, влада не задовільнить вас. Гроші не задовільнять, дехто думає, що гроші задовільнять моє нутро. Можна досягнути будь-що, Біблія каже, але душу свою що? Згубити. Очільник податкової системи мав все. Зв'язки, владу, гроші, вплив. Ну, в нього було одне бажання, яке хоче, щоб було це в твоєму серці, бо народилося. Він хотів бачити Ісуса. Це було найбільше бажання його. Йому вже все рівно було, його вже достало все це багатство, це вся впливовість, це вся краса тимчасова, яка сьогодні сверкає, яка сьогодні десь ще прикрашає або вабить, може, когось. Він каже, вже все, йому остогідло це все. Він мав одне бажання, брати і сестри, бачити Ісуса, але не міг за народом. Постійно щось заважає. Не міг за народом побачити Ісуса. Чому? Тому що Біблія говорить, бо був малий на зріст. Мав все, а побачити не міг. Народ не давав. І забігши наперед, виліз на смоковницю. Я хочу тобі сказати, якщо в твоєму житті є бажання зустрітися з Богом, тобі ніхто не завадить. Ти знайдеш свою смоковницю, ти вилізеш на неї, ти скажеш: Бог, зверни на мене увагу, Бог, де ти? Прийди до мене, прийди в моє життя. Ви обов'язково знайдете свою смоковницю, ви вилізете, щоб побачити Ісуса, ви підете в церкву, ви підете сюди, ви підете в ту столову, де відкрита вам для того, щоб поїсти, хто має потребу. Ви знайдете Ісусу, ви не будете соромитись, що ви віруючі. Ви знайдете час, місце і знайдете Ісуса. Якщо у вас є це бажання, сьогодні в цей час ти відчуваєш в своєму серці, Бог закликає тебе. Хай нічого сьогодні тобі не завадить знайти Ісуса і жити з Ним. Амінь, скажи. Амінь, дорогий народ Божий, я прошу тебе, хто ще не знає цього, хто ще сьогодні торгується з Богом, або стоїть сьогодні так собі. А що мені за це буде, Господь? А як це буде? А що подумають мої сусіди? Послухай, начальник податкової системи вийшов, виліз на дерево, йому було все рівно, що народ скаже. Він каже, я хочу побачити Ісуса, і я бажаю побачити Ісуса, і я вже цим світом наївся. Що, Ісус посміявся з нього, скажіть?
Ісус пошутив з ним, може, пожартував? Ні.
Я тільки хочу бути в тебе вдома.
Амінь. Щоб побачити його, виліз на смоковницю, щоб побачити його, бо він мав проходити біля неї. Коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав йому: Закхею! Вони ж не знайомі, друзі. Вони ж не знайомі. Вони ж не знайомі, вони ще не зустрічались, сестри.
А він всіх знає навіть.
А він же знає його, цього Закхея, якому вже набридло все в житті, крім одного бажання. Я хочу побачити до Ісуса, про якого в місті розказують, там когось зцілив, там когось спас, там щось зробив, я хочу побачити. Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в домі. Він поспішно зліз і прийняв його з радістю. Друзі, я бачив людей з 97-го року, які не приймають Ісуса з радістю, які не влюбляються в Бога, які не люблять Всевишнього, які не приймають свого Творця, отак і відступають від Нього. Отак як прийшли, так і йдуть. Вони нехтують цими відносинами, вони нехтують, що Бог звернув на них увагу. Вони просто нехтують всіми тими принципами Царства Божого, які дані їм іти за Христом. Вони не беруть свого Христа. Їм все рівно в церкві. Вони не хочуть служіння, вони хочуть одного тільки. Щоб Бог їм все дав на цій землі і все. Це сама страшна позиція. Сама страшна мотивація. Коли ми хочемо тільки на цій землі щось отримати від Бога, друзі. Ісуса приймати треба радіти. Приймайте Ісуса радіючи, щоб Бог звернув на вас увагу. Серед мільярда людей Бог звернув на вас увагу. Ви почули Євангеліє. Ісус прийшов і постукав в ваше життя. Ісус прийшов в ваше життя і змінив його. Що може бути ще більше? Коли навіть демони виходили, коли люди зцілялися, Ісус каже учням, чому радіть? Що Батько записує імена наші де? В книзі життя. Тому треба радіти, брати і сестри. Тому з радістю приймайте Ісуса. Коли отримаєш хрещення Святим Духом, з радістю приймай. Коли береш служіння в церкві, з радістю це роби. Це робиш як для Бога. Навіть воду даєш, чашечку води, каже, дасиш, не втратиш своєї награди. З радістю це роби. Слава Йому!
Слава.
Мені належить бути в тебе в домі. Він поспішно зліз і прийняв його. Людина, яка привикла, що його в місті приймали.
Людина, яка привикла, що йому в місті накривали столи. Він заходив, мав владу над будь-яким підприємством і підприємцями. І люди його шанували, цього Закхея. Він поспішно зліз і прибіг до Ісуса. Поспішно йдіть до Ісуса. Якщо чуєте його сьогодні голос, поспішно звертайтесь до Нього. Поспішно залишайте все і йдіть до Господа вашого. Поспішно. З радістю і поспішно. І всі, побачивши те, почали нарікати. Ви чуєте? Бог навіть зустрічається з людиною, яка ж прийняла рішення побачити, полюбити Ісуса, з радістю прийняти Його, поспішно бути з Ісусом. Люди починають нарікати. Послухайте, ви людям може ніколи не будете подобатись. Їм все не так, не так сонце світить, не так встали, не туди часи перекрутили, не такий хліб подали, не так сказали, не так заспівали. Не такий зять, не така дочка, не така невістка. І постійно ці всі дебати роками йдуть, баталії, ці сімейні, побутові проблеми. І все не так. Брати і сестри, невже на це звертать увагу? Може, краще поспішністю брати служіння і служити Богу з радістю? Краще з поспішністю брати щось і йти за Богом. І радіти тому, що Бог тобі щось довірив. І всі, побачивши, почали нарікати, що він зайшов гостити до грішного чоловіка. Чуєте? Люди не побачили, що він зайшов спасати. Люди не побачили, а, це ж він буде гостити там. Люди бачать інше. Але Бог бачить по-іншому. Бог бачить по-іншому. І як бачить Бог? Закхей, ставши, сказав Господові: Господи, я хотів би, щоб кожен з вас так гостив з Ісусом. Господи, половину добра мого я що віддам? Кому? Убогим. Якщо його кого скривдив чим, поверну йому вчетверо. Хто хоче так погостити з Ісусом?
Всі.
Хто хоче так погостити? Всі, ви думаєте? А чому ж так важко нам простити людей, які біля нас? Мова йде тут про матеріальне. Він каже, я віддам все, кого вчетверо, я вчетверо віддам, кого скривдив, кого образив. Цікава гостина відбулася між Закхеєм і Ісусом. Цікава вечеря, що прийшлося Закхею, і що Ісус не написано, що щось сказав. Закхей відчув, кого скривдив. Тому що,
Ну, дам четверо.
друзі, я хочу вам щось сказати, коли ви зустрічаєтесь з Ісусом, і Ісус вам нагадать, може не нагадать, але торкнеться вашого серця, і ви відчуєте, кому треба що віддати, і кого треба відпустити, і кого треба простити.
Отака гостина в нас з Ісусом, коли молитесь, каже, у ваших таємних кімнатах, на кого щось маєте, то що? Прощайте. Ой-ой-ой, яка гостина з Ісусом. Як Бог любить зустрічатися. А ми не можемо простити. Мама не так квартиру поділила, не братові дала більше квадратів. Ми не можемо роками судимося, сваримося, доказуємо. Не тоді побила підлогу на площадці, де квартира. Не так сказала, не так двері закрила. І ми все життя воюємо з нашими сусідами, замість того, щоб поступити з ними правильно. Благословити їх, відпустити їх, простити їх. Дітей наших. Не ту невістку взяв, не ту, не того, не того зятя привела. І оце все, що я повторяв, ну, роками люди виясняють відносини. Але люди, які зустрічаються з Ісусом, друзі, це повністю зміна нашого мислення. Ми дивимося на невістку тоді і на свекруху, і на зятя, і на тещу. Очами Божими. Ви чуєте? Ми дивимося очами Божими на цих людей. Ми розуміємо, що це творіння, яке помиляється, як ми помиляємося. І їм треба милість і благодать. Ви що думаєте, Ісус не знав, чим займається Закхей? Якщо він навіть його ім'я знав. Він знав. Але Ісус йому нічого не сказав. Чому? Тому що Закхея бажання і радісне серце, яке він мав в своєму житті, хотіло побачити Ісуса. Він знав, що йому треба буде зробити. Він знав, який Бог. Це бажання в ньому проснулося. Коли він подивився в очі Ісусу, який його не засудив. Ви чули, десь Ісус засудив Закхея? Люди засудили до Ісуса, до кого він зайшов. Люди ненавидили збірників податків. Чи ми любимо, може, збірників податків? Хтось любить податки, як збирають? Особливо підприємці. Особливо зараз, під час війни.
Всі збираються.
Розумієте? Брати і сестри, Ісус не засудив Закхея. Ісус не підвів його до покаяння навіть. Ісус просто сів з ним і розділив хліб. Для Закхея була велика честь, що до нього прийшов гость, не підкуплять його. До нього прийшов гость, який його не пішов, прийшов договорятися за хабар, як до нього заходили. До нього прийшов гость, який з нього нічого не просить, якісь зв'язки чи кошти позич мені. Закхей міг це зробити. Закхей знав весь все місто. Весь Ізраїль знав Закхея. Ні. Закхей до Закхея зайшов святий, з чим він ніколи не мав дотику. До Закхея зайшов простий.
А в той же час сам Бог в тілі. Так Закхея зайшов, може, не в великих таких гарних жакетах, як заходили до нього генерали, чиновники. До Закхея зайшов простий син Теслі, те, що чув Закхей. Но коли вони зустрілися очі в очі, він побачив в ньому спасіння, а значить Бога свого спасіння. Слава Господу, друзі! Галилуя! О, великий Бог! Вставши, сказав Господові, ви чуєте? Вставши вже сказав Господові, він зрозумів, хто зайшов. Це був невеликий діалог, але цього було достатньо зрозуміти, що сам Бог відвідав твій дім. Галилуя! Там змінилася атмосфера, там змінилося все. І Закхей каже: Господи, половину добра мого я віддам. Це все не зрівняється, Господь. З цією зустрічю, яка змінила мене, це все, що в мене є, воно незрівнянно більше. Ти більше, ніж це все, що в мене є, Господь. Половину добра віддам убогим. Закхей, який ніколи не думав про убогих, про бідних, нещасних, згадав, що є такі люди. Його дім відкрився для Ісуса. Кома. І для всіх, хто потім буде ходити до нього на домашню групу, в церкву, просити. Вбогі прийдуть одного дня, яких охорона не пускала навіть на порог колись. Вбогі колись прийдуть в ту саму атмосферу і зрозуміють, тут був Ісус. Слава Йому! Тут був Господь. Милостивий добрий Бог був тут. Він тут сидів. В Закхея появився новий запах. Не Шанель, не Армані. Він почув запах в цьому домі присутності живого, святого Бога. Ось що він почув. Від Закхея почало пахнути Господом. Він зустрівся з тим, хто змінив його життя. Господи, половину віддав. І якщо когось скривдив, Закхей зразу відгадав, кого десь колись скривдив, кого колись покарав, забрав, нагло чи якось зробив це, каже, я віддам вчетверо. Я зміню, я знайду тих людей. Господь, я обов'язково з ними переговорю. Я з ними все вирішу. Боже, Господи, Ісус це все не йому не казав. Ну цього достатньо, коли нас є бажання зустрітися з Ісусом. Ми будемо закінчувати. Ми будемо закінчувати. Але я хочу закінчити, як Ісус сказав Закхею. Нині прийшло спасіння дому цьому, бо він син Авраама. Прийшов Бог, син людський, знайти і спасти те, що загинуло. Ми будемо зараз йти до молитви, я хочу так само. Чи прийшло спасіння до твого дому?
Якщо ти на цьому місці ніколи не кликав Господа в своє життя, якщо ти на цьому місці і ти ще не можеш прийняти рішення, я прошу тебе, навчися в Закхея. Зрадій сьогодні, що Бог стукає в твоє серце, що Бог хоче до тебе достукатися, щоб ти змінив своє життя. Якщо ти на цьому місці і хочеш молитися молитвою покаяння, щоб ми разом зараз прийшли до Господа в цій молитві, підніми твою руку, ми будемо молитися. Якщо Бог закликає тебе, якщо ти відчуваєш, що серце твоє тремтить і Дух Святий щось говорить тобі, відкрий сьогодні своє серце. Хай Ісус скаже, що нині прийшло спасіння для дому цього. Хай Ісус скаже, що нині спасіння, що ти знайшов Господа твого, що Бог достукався до тебе, може Він роками стукає. Ти скажеш, я переїхав в інше місто, тут віруючі мене зустріли. Я там в село поїхав, і в селі віруючі мене зайшли. І постійно кажуть, що Бог любить тебе, Бог стукає тебе. Ти думаєш, причепилися до мене. Ні, зрадій, Господь стукає до тебе. Закхей, вилізь на своє дерево, на свою смоковницю, відкрий свій дім сьогодні, своє серце, пригласи Ісуса, хай там буде та гостина, хай буде ця вечеря, якої може ніколи не було. Може тобі треба в молитві просто сьогодні сказати: Господи, два слова, Господи, Господи. І цього достатньо може буде. І Бог з тобою поговорить вночі, поговорить в спілкуванні Духом Святим, і ти зрозумієш, що це не Сергій тебе закликає, що це не люди тебе кличуть, а Всевишній Бог запрошує синів і доньок прийти до нього. Якщо ти на цьому місці, давайте встанемо до молитви. Я дякую тобі за твою присутність на цьому місці. Я дякую тобі, що ти ходиш, шукаєш і в селах, і в містах, і ти знаходиш народ твій. Ти знаходиш людей, які втрачені, які навіть самі себе списали, які, може, пішли давним-давно від тебе, Господь. Навіть ті, хто сьогодні нас дивиться в онлайні, теж Божий голос звучить. Звучить Божий голос і кличе. Закхей кличе тебе. Іван, Петро, Марія, Люда. Де б ти не була, Оксана, кличе сьогодні Господь через онлайн-трансляцію так само людей. Найди свою смоковницю, зустрінь Ісуса, прийми Його з радістю, з бажанням великим. Нехай сьогодні ця гостина відбудеться в твоєму серці, в твоєму домі. Нехай народження згори ти переживеш зараз на цьому місці нині, коли будеш кликати Його в своє життя. Господь, війди в моє серце, Господь, війди в моє життя, торкнись мою душу, Боже. Дай мені підтвердження, що це ти. Скажи Богу, якщо ти навіть не віриш, скажи, торкнись мене зараз, щоб я відчув, що це твій дотик.
Бог каже, люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе. Тому віддав свого сина там на хресті. Там він вмирав, щоб ти одного дня не вмер. І коли навіть прийде страшний суд, коли всі зберуться на цей суд, ти будеш бачити, але не будеш учасником цього суда. Тому що ти будеш моїм сином закритий і закрита. Бо він був осуджений, щоб ми були оправдані. Він був відштовхнутий Богом, коли висів на хресті, взяв всі гріхи, щоб ми були прийняті Богом, брати і сестри. Він був застижений всіма, покинутий, щоб ми розділили з ним славу Його, брати і сестри. І я прошу вас, якщо чуєте ви цей голос, і ще зараз Дух Святий торкається вас, і ви хочете покаятись, підніми твою руку, ми помолимося. Підніми твою руку, ми помолимося. Не соромся, що сусіди скажуть, хто скаже, що подумає. Подумай, що час короткий. Час короткий, він може прийти в будь-який час. Згадай часи епідемії, через які він тебе провів. Згадай зараз часи війни, коли він тебе проводить, милує, щоб ти зустрівся з ним. Де б ти не був би на всякому місці, хто б нас не слухав, не дивився. Звернись до нього зараз. Ми благословляємо Твоє ім'я, великий Бог. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш нас, що Ти, Господь, звертаєшся до нас. І я прошу Тебе за всіх, хто нас дивиться сьогодні. Господь, хай відкриються їхні дома і їхні серця зустрітися з Тобою, Господь. Щоб це свідчення, Боже, Твоєї благодаті і милості, Господь, звучало на всякому місці. Во ім'я Ісуса. Во ім'я Ісуса.